Що таке харизма та як стати харизматичним? Моя відповідь вам не сподобається, тому що харизмі не можна навчитися. Харизма, вона вроджена. Вона або є, або ні. Але добра новина в тому, що вона є абсолютно у всіх. Так, харизмі не навчитися на курсах, її не купити на дорогоцінних тренінгах, майстер-класах і так далі. Харизма – це вроджене. Пояснюю. Якщо я харизматичний, коли пояснюю польську, і я харизматичний, коли говорю про філософію, то я не буду таким самим харизматичним, коли буду продавати нерухомість. Я не буду таким самим харизматичним, коли буду продавати автомобілі. Харизма – це тоді, коли людина стоїть на своєму правильному місці. Тож, якщо ти харизматичний в своїй діяльності, це говорить про те, що ти правильно знайшов діяльність. Якщо ти там не харизматичний, не енергічний, але не в плані швидкості, а в плані енергетики, якщо до тебе не тяне людей, то ти просто не на своєму місці, ось і все. Не всі люди харизматичні. Харизматичні лише ті, які знайшли себе на правильному місці. І все. Згодні?